Знаєте, в юності дуже легко любити, бо нема нічого ціннішого за твого любого, тому все віддаєш легко і просто, бо так має бути. Але з часом відкриваються очі, і коли ти вже собі хочеш віддяки, тобі починають казати, що ти ж сама все віддавала, тому це не рахується, тобі нічого не винні. Я дуже любила Костю, так сильно, що не бачила того, що його мати проти мене, не бачила того, що й Костя дається любити, а не любить мене, адже я за нього була старша на 2 роки. Проте для його матері то була така велетенська різниця у віці, що вона всім і кожному про це говорила. Вчепилася мені до дитини та не відпускає. Моя ж мама все це чула і казала мені про те, що не варто йти в родину, де тебе вже спочатку не приймають. Але ж я любила, які слова мене мали переконати, коли я готова була для Кості звернути гори. Я вже тоді працювала в місті і орендувала собі квартиру. І якось так мені спало на думку, що коли я матиму власну квартиру, то мама Костика одразу подобріє. Батьки мої погодилися мені допомогти з квартирою, і через рік я стала щасливою власницею однокімнатної квартири, і мама Кості одразу подобріла. З її благословення Костя пішов жити до мене, хоч ми не подавали ні заяви, ні сватання не було. Я закрила очі на це, але ж треба було вже їх відкривати, треба. Я працювала і зранку самого бігала на роботу, а потім з роботи додому щось готувати їсти, і не одразу помітила, що чоловік не вилазить з дому. Спочатку я пробувала натякнути, що пора й йому заробляти гроші, бо моєї зарплати на все не вистачить. Але Костя робив вигляд, що не розуміє взагалі, про що я, адже він ще вчиться на останньому курсі. Я вирішила почекати рік і часто брала гроші в батьків, щоб прожити і прогодувати чоловіка, який не був мені чоловіком ні офіційно, ні усно. Я все більше працювала, щоб у нас на все вистачало, а Костя шукав роботу цілий рік і так і не знайшов. Де ділися всі ці 10 років, які я з ним жила, поняття не маю, бо пригадую лише роботу і готування їжі та догоджання Кості, який все ще не був мені чоловіком, але я чогось вірила, що маю дуже старатися, і тоді він мене винагородить пропозицією руки і серця. Я вже на свої купила квартиру, а однокімнатну продала та зробила ремонт. Вже частими гостями у нас і свекруха, і її донька, бо у них справи в місті по кілька днів, а їх треба гарно зустріти. Костя працював хіба для вигляду, бо мені він ніяких грошей не давав, адже хто я йому?
Так все на купу навалилося, що я якось вийшла з офісу без сумки, в одному пальтечку, сіла і поїхала додому. Усвідомлення того, де я, прийшло з вигуком контролера: «Контроль, покажіть ваші квитки!» Мені хотілося крізь землю провалитися, я вже хотіла втекти з тролейбусу, як в мою руку хтось тицнув квиток. Я не бачила, хто це був, чи чоловік, чи жінка, але чужа доброта мене так розчулила, що я не могла стриматися. Сльози покотилися самі. Вдома мене зустріло обурення Кості, що я телефон десь забула, а він телефонував, щоб я пішла в магазин і купила щось. Так само гуділи фоном свекруха, яка не свекруха, і зовиця, яка не зовиця. «У вас 10 хвилин, аби забратися з моєї квартири», – сказала спокійно я. Всім. Що тут почалося? І я невдячна, і Костиком скористалася, і доброту та відданість не ціную. Я встала і просто пішла викидати його речі з шафи, бо їх було дуже багато. Вони пакували їх і говорили, а я все не могла дочекатися, коли за ними закриються двері. Сиділа в тиші і думала, чого я швидше цього не зробила. Підпишись, підтримай українськомовний контент.